Привіт, друзі! 56-й день гри у Sandbox, кімната номер 78, GreenPark Sports. І що ж, з самого початку підготуйте респаун, бо він нам знадобиться. Тож починаємо. Перший квест. Підходимо до цього зеленого чоловічка, розмовляємо з ним, розвертаємося назад і підіймаємося ось. Як піднялися, повертаємо праворуч і біжимо вперед. Ось тут і наша ціль. Вибираємо другу відповідь Prime. Натиснули, квест виконано. Наступний квест, спригаємо донизу. Розмовляємо з цим чоловічком. І ось по кругу, по колу підходимо ось до цих штук. Все, квест виконано. Наступний квест. <clears throat> Зараз нам знадобиться респаун. Розмовляємо з ним. Прописуємо респаун. Знову підіймаємося нагору. Тут буде невеличкий паркур. Біжимо вперед. Повертаємо. Пригаємо з дошки на дошку. І ось. Наша задача була знайти цю картину. Квест виконано, але тепер його потрібно здати. Тому прописуємо респаун і біжимо до цього чоловічка, у якого ми брали квест. <clears throat> Квест ми здали. Наступний квест знаходиться ось тут на горі. Розмовляємо з ним. Пригаємо назад. Просто підходимо, воно само зараховується до шафок. <clears throat> І наступна шафка буде ось тут. Купила. Що ж, друзі, у нас залишився останній квест. <clears throat> Вибачте. Це буде дуже великий паркур. Розмовляємо і побігли. Підіймаємося нагору. Розвертаємося назад, знову нагору. Наша задача потрапити он туди. Але для цього нам треба пройти дуже-дуже великий паркур. Просто бігаємо, пригаємо. Стараємося не падати. Якщо впали, то можна буде розвернутися назад. Тут будуть такі блоки. Ось, як я на кінці вже впав. <clears throat> Тому що залагало, обожнюю цю гру. Ось підіймаємося до таких блоків і знову починаємо свій маршрут. Порозмовляли і біжимо далі, бо це ще не все. Знову починаємо паркурити.
По блоках, по блоках, по блоках. Хтось <laughs> не добіг, вже помер. І єшечка. І все, це був останній квест. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, також підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Можете також порекомендувати це відео своїм друзям. Дякую вам ще раз за перегляд. До зустрічі у наступних відео.